Перебуваючи на робочому місці, займаючись повсякденними справами, надійшов виклик про те, що невідома особа піднялася на другий поверх та по трубі нібито залізла до квартири, яка знаходиться на другому поверсі в п'ятиповерховому будинку. Вирушивши за даною адресою, тобто Лепсе 83Д, відразу ж мною було вирушено на місце виклику, де я зустрів наряд ДСО. Вони знаходилися біля дверей будинку, спостерігали за відчиненим вікном. Я піднявся до квартири, де вказували, що особа залізла в вікно. Я почув, що в квартирі був шум. Потім двері квартири почали відчинятися, в результаті чого було затримано квартирного злодія, який мав при собі кульок з речами. Як він повідомив, що це речі з квартири, тобто, а саме планшет, часи наручні. Працівниками міліції було затримано особу чоловічої статі, яка неодноразово була засуджена за аналогічні види злочину. Загальний стаж становить перебування в місцях позбавлення волі 25 років.